Духовне життя – не веселі пригоди з Господом Ісусиком. Роздуми до Слова Божого на 20-ту неділю звичайну. Рік В. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Я прийшов вогонь кинути на землю, і як же я прагну, щоб він уже розгорівся. Я маю хреститися хрещенням, і як я мучуся, поки звершиться. Чи думаєте, що я прийшов мир принести на землю? Ні, кажу вам, поділ. Бо відтепер будуть п'ятеро в одному домі поділені, троє проти двох і двоє проти трьох. Розділиться батько із сином, і син з батьком, мати з дочкою, а дочка з матір'ю, свекруха зі своєю невісткою, а невістка зі свекрухою». В посланнях святого апостола Павла часто християнське життя порівнюється до серйозної боротьби. Боротьби, де нагородою є життя вічне, боротьби, в якій не можна керуватися душевним комфортом, затишком, компромісом, лише спасінням власної душі. Тому духовне життя – це зовсім не веселі пригоди з Господом Ісусиком. В сьогоднішньому Євангелії слова Ісуса підтверджують цю правду з усією силою. Гадаєте, що я прийшов мир дати на землю? Ні, бо кажу вам, але розділ. Віднині бо в одній хаті, де п'ятеро, і ті будуть розділені, троє проти двох і двоє проти трьох. Будуть розділені батько проти сина і син проти батька, мати проти дочки і дочка проти матері, свекруха проти невістки і невістка проти свекрухи. Чекає нас серйозна реорганізація наших цінностей. Як було за часів Ісуса, так і сьогодні серйозною перешкодою до виконання волі Божої є прив'язаність до власної родини, до обтертих віками звичаїв, до певного ідеалу, якого не можна зруйнувати. Ніколи не супереч матусі. Ти відповідальна за настрій татка і мамки. Зроби, як каже бабця. Завжди будь близько, далеко не їдь ніколи. Чоловік почекає, спершу матір. Ми краще знаємо, у нас більше досвіду.
Подібні поради справді створюють велику стіну, через яку важко чути голос Бога. Господь наказав шанувати батьків, а слухатися Господь наказав його самого. Слухай, Ізраїлю, Господь Бог твій, Господь єдиний. Не поплутай першу заповідь з четвертою. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.